Інструкція з експлуатації котла Ziehbart. Котел Ziehbart від двадцяти п'яти до дев'яноста п'яти кіловат простий в установленні та не вимагає узгодження з котлонаглядом. Ми також виготовляємо котли потужністю понад сто кіловат. Встановлення може здійснюватися власними зусиллями без залучення монтажних організацій. Встановлення котла складається з проведення таких робіт. Перше. Підготовка майданчика під котел. Друге – монтаж димової труби або під'єднання до тієї, що вже є в наявності. Третє – під'єднання до опалювальної системи заздалегідь обраною схемою. Четверте – електрична частина. Підготовка майданчика під котел. Котел може бути встановлений як в спеціальному приміщенні, так і безпосередньо на вулиці, оскільки конструкція котла виконана таким чином, що він надійно захищений від дощу, вітру, снігу та інших зовнішніх атмосферних впливів. Також слід зазначити, що при установці на вулиці використання котла більш комфортне, аніж у приміщенні. Оскільки слід звернути увагу, що будь-який піролізний котел буде давати специфічний запах. Також вам не потрібно носити дрова в будинок, так як склад дров може бути безпосередньо біля котла. Якщо при будівництві будинку не була передбачена димова труба для твердопаливного котла, її легко змонтувати на стіні будівлі. Якщо ви вирішили встановити котел в приміщенні, то потрібно звернути увагу на такі моменти. У приміщенні повинна бути організована вентиляція. Висота приміщення в місці розташування люка для чистки котла повинна бути не менше тієї, що вказана в інструкції котла конкретної модифікації. Бажано, щоб майданчик для котла був рівним та твердим. Можна використовувати тротуарну плитку або бетонну стяжку. Необхідний розмір майданчика для кожного котла вказаний в інструкції. Використовувати навіс над котлом не обов'язково і потрібен він здебільшого для вас. Монтаж димової труби або під'єднання до тієї, що вже є в наявності. Димова труба обов'язково має бути утеплена, так як вихідні димові гази мають низьку температуру і можуть містити велику кількість вологи. Та при температурі нижче мінус п'ять градусів може відбутися обмерзання всередині труби. При установці димової труби на стіні будівлі не потрібно використовувати дорогу щоглу для труби. Можна обійтися кронштейнами. Під'єднання до опалювальної системи за заздалегідь обраною схемою. Існує кілька варіантів підключення котла до опалювальної системи. Від найпростішого гравітаційного до складних з організацією гарячого водопостачання з використанням безперебійних джерел живлення з лічильниками тепла для обліку споживаної енергії кожним абонентом. Більш детально на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка котломаркет крапка ком крапка ю а.
Електрична частина. Для підключення котла до електричної частини потрібна звичайна розетка двісті двадцять вольт, в яку підключається блок керування. Блок керування управляє турбіною і циркуляційним насосом. Перший запуск котла. Для першого запуску котла потрібно підготувати сухі колоті дрова. Покладіть в камеру завантаження невелику кількість дров, відкрийте шибер і підпаліть дрова. Закрийте дверці камери завантаження, відкрийте камеру згоряння. Дайте дровам добре розгорітися, після чого додайте дров. Через десять-п'ятнадцять хвилин закрийте дверці камери згоряння. Включіть блок управління, турбіна при цьому повинна почати нагнітати повітря в котел. Всі три заслінки, розташовані на передній панелі котла, повинні бути в положенні відкрито. Закрийте шибер, має початися процес горіння в камері згоряння, за яким можна спостерігати через спеціальне віконце. Коли горіння припиниться, знову відкрийте шибер на одну-дві хвилини. Після чого закрийте шибер. Горіння в камері згоряння відновиться. Продовжуйте робити це, поки горіння не стане стабільним. Потрібно домогтися сталого чистого горіння в камері згоряння, і при цьому дим з труби йти не повинен. Слідкуйте за тим, щоб в камері завантаження були дрова, та камера завантаження була заповнена приблизно до половини, не більше. Продовжуйте, доки процес не стане стабільним. Після того, як процес стабілізується і на дні камери завантаження утвориться достатня кількість жару, можете завантажувати котел на сто відсотків. При кожному дозавантаженні котла потрібно зупинити турбіну, відкрити шибер, трохи відкрити дверці камери завантаження, щоб дим покинув камеру завантаження, відкрити повністю дверці камери завантаження та завантажте котел дровами. Закрийте шибер через одну-дві хвилини. В камері згоряння повинен початися стабільний процес горіння. Дві бокові заслінки регулюють кількість повітря, що подається в камеру завантаження, первинне повітря. Центральна змінює кількість повітря, що надходить в камеру згоряння, вторинне повітря. Зміною положення заслінок первинного повітря регулюється кількість газу, що надходить в камеру згоряння. Зміною положення заслінки вторинного повітря регулюється кількість повітря, необхідного для повноцінного спалювання газу, яка визначається кольором факела і відсутністю диму в димовій трубі. При сухих дровах первинного повітря потрібно набагато менше, при сирих дровах більше. Якщо ви помітили, що з-під дверці йде дим, то відрегулюйте положення дверці.
Чистка котла. Чистку котла потрібно здійснювати в міру необхідності. Рекомендується її робити один раз на два тижні. Слід за допомогою йоржика, який поставляється разом з котлом, почистити жаротрубний теплообмінник котла. Це робиться досить просто та займає не більше десяти-п'ятнадцяти хвилин. Потрібно здійснити зворотно-поступальні рухи в кожній трубці. При цьому продукти, що не згоріли, впадуть на дно камери згоряння. Видаліть попіл з камери завантаження та також з камери згоряння. Зверніть увагу на щільність прилягання шибера, використовуючи аркуш паперу або ліхтарик. Слід зазначити, що чистку теплообмінника можна здійснювати набагато рідше, навіть один раз на рік, але при цьому буде зменшуватися коефіцієнт корисної дії, збільшуватися розхід дров та здійснити чистку після довгого періоду часу набагато складніше. У котлі також необхідно стежити за станом повітряних каналів. Канали первинного повітря засмічуються вкрай рідко. Щоб перевірити стан вторинного повітря, потрібно під час чергового чищення котла відкрити канал, піднявши вогнетривкі цеглини, що знаходяться на дні камери завантаження, та при необхідності почистити канал від попелу. Наостанок слід зазначити, що опалення приміщень піролізним котлом більш економічне, аніж пелетними котлами або опалення газом чи електрикою. Якщо виникнуть додаткові питання, звертайтесь до нашого фахівця за номером нуль сорок чотири триста вісімдесят три тридцять вісім нуль вісім. Ми завжди раді допомогти вам.